Та це буде та не спрашиваю, чому я стою к стіні. А ось що. Ну стоп, друзі, зараз. А ось чому. Друзі, я просто зайшов у світ. Ну, мій, звичайно, який я тут виживав, але я на нього виживав не на камеру, друзі, стойте, почекайте. Зараз я помру. Зайшов, якому я тільки сьогодні ну, не сьогодні, давно вже почав виживати. Хотів просто в ньому пограти знову. Прокачався, знову вийшов, знову зайшов, знову вийшов і зайшов. Та ось, друзі. Ніяких модів, друзі, в мене нема. Чесне слово ютубера. От, навіть дивіться, просто світ Укргейм. Бачите, ніяких модів. Дивіться, що це з факелами. Давайте зараз зайду у креатив просто. Давайте. Творческий, щоб мене зомбі не кусали. Зараз все вам покажу. Ну, портал в ад це я вже строїв, так. Але, друзі, дивіться, ви бачите, коли я дивлюся на лаву здалека, тут якісь такі штуки. Бачите? В мене нема, друзі, незерита. Він в мене просто сам появився, коли просто зайшов у цей світ. Цю штуку я теж сам строїв, та цей паркур. Це в мене паркур, друзі, я не знаю, що. Дивіться, коли ми на лаву смотримо, дивимося, чи то вона, типу, така трішки біла. Дивіться, ну, давайте покажу зараз. Ой, я це хотів зламати. Прыжок, прыжок, прыжок. І тут я так достаю лаву. І потім копаю обсидіан. Друзі, але мені більше що волнує, це ось це. Друзі, знаєте, що це? Це туф! Цей туф. Друзі, давайте зараз подивимося. Друзі, ну реально, я вам обіцяю, немає ніяких модів. Можете писати, типу, у коментарях, що ти граєш з модами, типу. Але реально, друзі, це не моди. Давайте подивимось, може тут. Друзі, будь ласка, допоможіть мені.
<laughs> Друзі, це відео просто щоб якось покринжувати. Друзі, зараз бачите все. Це. Друзі, пишіть в коментарях. Хештег це не мод, тому що, ну. <laughs> Друзі. Господи, чи собі зараз голос не зірвав. Так, ну тут, як вроде, вже все нормально. Фу, хоч би тут все нормально у цій сторінці. А от у цій я вже зразу бачу. Ви бачите, в них просто змінилися текстурки. У некоторих блоків просто. Друзі. Хто якось знає, як написати моджинг, пишіть, якщо хтось знає англійську чи просто так пишіть. У Укргейма зламався Майнкрафт. <laughs> Ой, блін, друзі. Гад. Ні, ну. Друзі, пишіть це реально у не Суперсел, які зробили Майнкрафт. Друзі, ну це зараз самі бачите. Я просто лістаю, от, ось дивіться, ось тут. Це просто блоки, дивіться. Ось бац. Ось, давайте зараз це зламаю, а потім я ось йду у виживання. Ну, ви бачите, друзі. Чи можете і суперселом писати? Друзі, чесно. Я зараз. Господи, я зараз тільки зараз подумав, як це реально погано. Бо яєць не змінилося текстурка. Текстурка. Друзі, ну реально без модів. От я зараз зайду навіть. Ой-ой-ой, я вийшов з мира. Друзі, зараз я перезайду трішки. Так, друзі, я знову тут, я вже перезайшов. Ось, дивіться, налаштування. Бачите, я заходжу в налаштування. Друзі, у кого таке теж було? Я боюся, що в мене так буде з усіма світами. Я хочу, щоб так не було, друзі, то це якісь. Навіть не хочу говорити, що ось, бачите? Пакет ресурсів. Ось. Переглянути і.
Так, стоп. Ні, це маркет. Пакет ресурсів. Морі ТНТ, бачите, це мій один пакет. Глобальний ресурс. Це мій теж тільки один пакет. Бачите, вони не включені. Не включені. Чи включені, друзі? Стоп. Ну, друзі, не включені. Окей, друзі, давайте я зараз покажу, як виживати у. Друзі. Ура! Нарешті він нормальний. Так. О, в мене немає незеріта. А може, тут і не був незеріт? А, так, тут в нього теж просто текстурка помінялась. Ну, друзі, якщо ми вже цю проблему всю решили, то давайте тоді зараз. Я нічого у себе у інвентарі не прибирав. То давайте знову просто зайдемо у виживанку та просто нормально повиживаємо. Дивіться, давайте я вам проведу таку маленьку екскурсію. Це <laughs> я просто думала, що там біом Вардена. Це мій такий дом. Так, я живу у шахті. Такий маленький дом, але достатньо уютний. Тут в мене факел стоїть, ви пам'ятаєте, що з ним було тоді. Хто не знає, перемотайте. Хто бігав пойти поїсти чи в туалет. Тут верстак, пічка. Давайте зараз тут, до речі, пожаримо собі їжу. Тут в мене кровать, тут в мене окошко. Маленькі зомбі часто сюди прибираюсь. Так, дивіться, тут я добував обсидіан, який мені. Я не знаю, на що він мені був. Пишіть у коментарях, як можна їм скористатися. Тут в нас розтікає лава для безопасності, для нубов, які просто, звичайно, зайдуть в блок і упадуть. Так, тут в нас паркур. Та дивіться, тут у нас ферма. Друзі, мені треба включити креатив, тому що я собі прибрав алмазну кірку, а вона в мене була.
Так, давайте беремо алмазну кірку. Друзі, якщо я щось не помічаю, то пишіть мені в коментарях. А то я думаю, що у цьому світі може произойти що завгодно. Так, і дивіться, тут в нас трішки є вже обсидіана. Це моя ферма обсидіана. А паркур для того, щоб мені на який моб не мішав. О, наприклад, кріпер, бачите, він хоче до мене піти, а не може. Друзі, потім я тут ось так набираємо лаву, оп, і все далі можемо копати. Друзі, але це ви бачите, дивіться, наприклад, ось маленький зомбі. <gasps> Так, ну, все нормально, в мене ресурси сохраняються, друзі. Давайте зараз тільки вам покажу, як я спавнюсь в аду. Та вже будемо закінчити відео, тому що я просто, друзі, хотів зняти відео для цього, щоб я вам зміг показати, що в мене з Майнкрафтом. Треба було просто перезайти. Але пишіть у моджинки, якщо ви знаєте, де писати. Ось, стоп, а що це ви написано? Такого вже не має бути, да? Дивіться, це мій шикарний спаун. Зараз я вам покажу, тому що це маленький зомбік. І це я коли тут спавнився, то тут розвивався лава, то я його трішки прибрав. Коротше, я потім просто превращаюсь в призрака. Мабуть, ви знаєте, як режим глядача. Та, ну, на цьому можемо закінчити. Тільки підемо у мій світ, та там вже закінчимо. Так, друзі, коли я виходжу з дому, то мене. Ой-ой-ой. Коли я заходжу в світ, то мене може бити багато монстрів, але, ну, це мене не так бісить. Окей, друзі, сьогодні був з вами я, Укргейм, та я вам хотів показати, що з моїм Майнкрафтом. Пишіть моджинки, що ви знаєте, де писати, що Mojang Укргейм, там, коротше, якщо хтось знає дуже добре англійський, ну, я теж такого трішки знаю. Добре. Сьогодні був з вами я, Укргейм. Ставте лайк та підписуйтесь на канал та пишіть дуже якийсь кльовий коментарій, якщо ви думаєте, що про цей світ. Ну, він вже нормальний, просто треба було перезайти. Мабуть, тому що я в нього багато перезаходив та заходив. Всім bye-bye. Так, хто зацінив мій новий скін теж. Bye-bye. <laughs> Привіт, точніше.